Мобілізація на Миколаївщині.
Питання не в кількості, а в якості.
Віталій Кім розповів, чому військовозобов'язані відмовляються служити. Херсон знову обстріляли.
Та якби я не спала, я би померла на місці.
Покажемо, що довелося пережити людям. Нові зелені насадження.
Хочеться, щоб містяни теж піклувалися, теж цінили це.
У Миколаєві триває озеленення міста. Сьогодні четвер, 17 жовтня, і у нас для вас є новини. З вами Катерина Рупташ і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Армія РФ минулої доби атакувала енергетичну інфраструктуру Миколаївської області. Внаслідок цього є відключення світла, повідомили в ОВА. Енергетики вже заживили більшу частину споживачів, але роботи продовжуються. Постраждалих немає. Окрім того, у ніч на 17 жовтня над Миколаївщиною силами ППО велася бойова робота. Деталі поки не уточнюються. Вночі у Херсоні знову було неспокійно. Російські війська продовжили атакувати різні райони міста. Як повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін, під ударами опинилася багатоповерхівка, будинок і станція технічного обслуговування. Постраждала 69-річна жінка, яка перебувала на балконі. У неї вибухова травма, уламкові поранення руки та черева. Потерпілу ушпиталили. Давайте послухаємо, що бачили очевидці обстрілу.
Добре, що я спала. Та якби я не спала, я би померла на місці.
Попри посилення мобілізації на Миколаївщині, військовозобов'язані чоловіки не йдуть служити через низьку мотивацію. Таку думку висловив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі «Новини Лайв». За його словами, це суттєва проблема для усього регіону. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Російська армія продовжує атакувати Україну шахедами. Чимала кількість безпілотників пролітає транзитом над Миколаївщиною. Як розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі «Новини Лайв», їх намагаються збивати наші мобільно-вогневі групи.
Є лінія оборони, там є засоби військові, які супротивник вважає небезпечними для прольоту. Вони пролітають їх на дуже високій висоті, на швидкості, на форсажі, скажімо так. А на решті території вони вже летять там для того, щоб там щось могли робити. І зараз там моє завдання зробити цю територію всю таку і несприятливу для ворожих БПЛА. Ми з цим працюємо в взаємодії з силами оборони для налагодження системи, в тому числі і РЕБ, і РЛС, і фізичного знищення. І можу вам сказати, що мобільні вогневі групи, я гадаю, по всій Україні будуть переформатовані також.
З огляду на те, як часто ворог застосовує безпілотники, ефективність мобільно-вогневих груп необхідно підвищувати, додає очільник області. Тож наразі регіон спільно з силами оборони працює саме над цим. Також Віталій Кім розповів про регіональну платформу «Діалог влади та бізнесу», яка днями запрацювала на Миколаївщині.
Мета, щоб кожен бізнес міг Ну, довіряти більше владі, щоб він мог достукатися до центральних органів влади і вирішити свої питання, які турбують. Воно буде ранжуватися, і найбільш болючі питання, не прям зовсім точкові, персональні, так, проблеми, щоб хтось когось там забор не там поставив, а саме системні питання будуть вирішуватися на рівні президента.
За словами начальника ОВА, наразі область має два головних завдання. Мобілізація має бути виконана, однак разом з тим і бізнес має продовжувати працювати, аби не погіршити стан економіки.
Тому для того, щоб розібратися, як це працює, і щоб це був справедливий розподіл, а не тільки ті, хто там в міністерствах розуміє, як це оформлювати. Для цього створюється ця платформа, для того, щоб був прямий діалог влади бізнесу, для того, щоб в регіональної влади, тобі ж там, на прикладі мене, була відповідальність перед бізнесом, а президент бачив всю картинку, яка є насправді. Бо неодноразово було, що доповідають, що там все добре, таке інше, а президент зустрічається з бізнесом, наприклад, в Дніпрі, як це було, і він каже, це зовсім не так, мені бізнес інше каже, що ви мені доповідаєте? Створити такі площадки, де бізнес зможе офіційно надавати всі свої там прохання, вимоги, і щоб я це міг розглянути.
Водночас мобілізація триває по всій країні. На думку Віталія Кіма, попри посилення мобілізаційних заходів, військовозобов'язані чоловіки не йдуть служити через низьку мотивацію.
Блокпости ми навпаки зменшуємо, кількість відпрацювань ми збільшуємо по області. Питання не в кількості, а в якості. Тому що на зараз, якщо ми виконуємо завдання, дуже багато підрозділів не приймають бійців, тому що в них слабка мотивація. Тому ми намагаємося працювати більше через рекрутингові центри, через єдиний центр мобілізації, підбирати людей, які хочуть, можуть. Це велика проблема, тому що війна йде вже тривалий час, і більшість наших миколаївців, вони пішли добровольцями. Тобто, ну, не буду називати цифри і хто там зараз служить. Питання тих, хто не хоче. Але це треба робити.
Це є суттєвою проблемою для регіону, відзначає очільник ОВА, однак ми маємо виконувати це завдання.
Презентував президент план перемоги. Я гадаю, якщо в нас буде чіткий план перемоги затверджений, ми будемо розуміти, що в нас є можливість в якісь конкретні сроки перемогти, то людей значно додасться. Тому що просто це втома людей, які в інформаційному полі, в тому числі російське ІПСО, допомагає нам приймати неправильне рішення, скажімо так. Тому не все так страшно, як рисує Росія, так? Бо ми теж насправді працюємо на ІПСО проти Росії, і ми зриваємо їм мобілізацію, то так само, як вони нам. Але це ж, в принципі, виправдання людей, які для себе рішення прийняли ще в 22-му році.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Зеленський і Кім мають найкращий баланс довіри українців. Про це свідчать останні результати опитування, що проводила соціологічна служба Центру Разумкова. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім у рейтингу довіри українців серед політиків має 46%. Він є другим після президента Володимира Зеленського, рейтинг якого склав 51%. Зазначимо, що показники майже не змінилися з червня. Нині баланс довіри-недовіри до очільника Миколаївщини склав 11,4%. Українські ССО знищили блокпост окупантів на Херсонщині. Як повідомили в Очаківському 73-му центрі сил спеціальних операцій, бійці спочатку виявили блокпост росіян, а потім нанесли по ворожій цілі кілька ударів FPV-дронами. Об'єкт було знищено, один загарбник загинув, ще двоє поранено. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Гауляйтер окупованих сіл Покровка і Василівка на Кінбурнській косі Сергій Беляков поскаржився на дії російських військових, які знущаються над місцевим населенням. Своє відеозвернення він опублікував у закритому чаті жителів Кінбурна, повідомляє Центр журналістських розслідувань. За його словами, місцеві зі сльозами скаржаться на неадекватну поведінку росіян.
Массовое мародерство, вандализм, хамское отношение к людям, унижение стариков, кража денег, ценных вещей, инструментов во время обыска, применение насилия и принуждение к даче ложных показаний, прямые угрозы жизни в случае обращения в полицию.
Масове мародерство, вандалізм, хамське відношення до людей, приниження людей похилого віку, викрадення грошей, цінних речей і інструментів під час обшуків, застосування насильства, примус до надання неправдивих показань, прямі загрози життю у разі звернення до поліції.
Все это стало нормой в нашей жизни.
У людей крадуть продукти, в тому числі гуманітарну допомогу.
У людей воруют продукты, включая предоставляемую государством гуманитарную помощь.
У хворого на цукровий діабет після інсульту росіяни вкрали глюкометр і тонометр.
У больного сахарным диабетом человека после инсульта украли глюкометр и тонометр.
Подібна безкарність стала нормою.
Безнаказанность породила вседозволенность, и люди от этого в ужасе.
У Миколаєві планують реконструювати постраждалі внаслідок російських обстрілів житлові будинки у Корабельному районі. Ці роботи взялася профінансувати Данія. Загальна вартість робіт складає понад 153 мільйони гривень, згідно державної системи DREAM. Проєкт передбачає відновлення 29 житлових будинків, і він включає такі етапи, як оцінка пошкоджень та планування відновлення інфраструктури, а також відбудову житлових будинків та інше. У Миколаївському зоопарку під час оглядів не знайшли хворих або підозрілих на захворювання грипу птиці. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі. Наразі на території ще проводяться профілактичні заходи та триває дезінфекція транспорту. Також фахівці обстежили приватні двори та перевірили домашню птицю. Хворих на грип не знайшли. Профілактичні заходи та огляди проводили минулого тижня. У Миколаєві продовжується робота над озелененням міських просторів. На розі проспекту Центрального та вулиці Садової працівники КП «Миколаївські парки» висаджують кущі особливого виду, а саме тису ягідного.
Ці вічнозелені рослини не лише прикрашатимуть місто, а й допоможуть покращити екологію. Про озеленення Миколаєва далі розкаже Олександра Долматович.
У Миколаєві продовжується озеленення міста. Цим займаються працівники комунального підприємства «Миколаївські парки». Наразі висадка нових кущів проводиться на розі проспекту Центрального та вулиці Садової.
На даному місці росли самшит, він був пошкоджений шкідником огнівка. Ми видалили ці кущі і взамін цих кущів тепер ми висаджуємо другі. Порода цих висаджених кущів не пошкоджується такими шкідниками. Це тис ягідний, вічно зелений кущ, котрий буде радувати наших містян і зимою, і літо своїм зеленим красивим видом.
На сьогодні можливості комунальників дозволяють озеленювати більше локацій порівняно з минулим роком, додає Олена Недільська.
Протягом всього вегетаційного періоду ми будемо за ними доглядати, проводити полив, рихлити, провести необхідно буде формувальну обрізку для того, щоб воно вже сомкнулося, було мало красиву таку форму. І це буде проводитися протягом всього року.
Такі висадки проводяться також і на Флотському бульварі. Відтепер там будуть рости клени гінала. А на наступному тижні планується висадка кущів на Тернівському кільці. Працівники підприємства сподіваються, що миколаївці будуть бережно ставитися до нових озеленень.
Ми доглядаємо за зеленими насадженнями не тільки за тими, котрі ми висаджили зараз, а й ті, які були висаджені раніше і багато років тому. Будемо надіятися і сподіватися, що мешканці теж будуть берегти зелені насадження.
Озеленення міста триває, як і робота над створенням комфортних зелених зон. Команда комунального підприємства «Миколаївські парки» вірять, що їхні зусилля допоможуть зробити місто більш затишним і чистим. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у п'ятницю 18 жовтня. Зранку до самого вечора у Миколаєві буде хмарно, без опадів. Температура коливатиметься від 4 до 11 градусів. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря складатиме 58%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашими думками про якість та доцільність озеленення Миколаєва поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.